Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Позбавлений українського громадянства бізнесмен Геннадій Корбан за порадою адвокатів уникає відповіді на питання про своє громадянство, але відразу почав розказувати про те, що він не один в країні має заборонене конституцією подвійне громадянство. Він почав викручуватися і розповідати про міфічні мільйони громадян, які мають паспорти інших країн. Про це Корбан бідкався в інтерв'ю BBC. Дивно, що українські видання і далі ретранслюють Корбана як особу, що має стосунок до тероборони, хоча відразу ж після історії з позбавленням його громадянства у ЗМІ була заява начальника регіонального управління ТРО «Схід» і місцевих нацгвардійців про те, що пан Корбан не очолює тероборону взагалі, і як ця брехня на всю країну мала місце бути, невідомо. У мене була розмова з юристами зараз. Міжнародна юридична група, яка займається моїм кейсом, готує серйозні позови проти України в Європейському суді, бо по суті мене розлучили з членами моєї родини, що ну просто нонсенс. Юристи готують різні кейси, тому мені дуже наполегливо рекомендували будь-які питання про стосунки з державою Україна, інші якісь стосунки не розкривати у інтерв'ю для того, щоб не вплинути на розгляд у судах. Тож ось коротке пояснення, зазначив Корбан. Для себе він визначив кілька версій, чому його позбавили українського громадянства. Перша – заяви про його зустрічі з американським політиком від республіканської партії Вікторією Спарц. Дивно, що він вважає це нормальним. Проливається кров українців. Америка забезпечує усім необхідним задля найшвидшої перемоги і найменших жертв, а Спарц усе це починає перекривати. Це такі далекоосяжні наслідки, людські жертви. Друга версія – дружба з журналістом Бутусовим, з яким він товаришує з 10-го року і ніби має якесь відношення до видання «Цензорнет». Причину Корбан вбачає в тому, що Бутусов дуже гостро критикує владу. Гостра критика влади полягає в тому, що через того ж Бутусова потім прилітає по позиціях ЗСУ. І третя версія – системне нерозуміння, яке виникло вже в процесі війни між регіональною владою та Кабінетом міністрів. Зокрема через те, що Дніпро з першого дня війни усі гроші, які були у бюджеті, капітальні витрати почав витрачати на армію і на тероборону, і на 1 серпня перевиконав бюджет. І це чомусь, за словами Корбана, нікому не сподобалося. Виникли якісь ревнощі, і знову ж таки жодних документальних чи офіційних підтверджень. Наразі Корбан перебуває в Лондоні. За його словами, він має п'ятирічну візу. Крім того, його дитина навчається в Лондоні, і він має ще візу як батька, який супроводжував дитину на навчання. Також його сім'я у Великобританії отримала тимчасовий дозвіл на тривале перебування. І скільки ж Корбан думав ще ховатися в Британії, запускаючи через таких як Спарц фейки, які призвели б до трагедії. У цьому контексті варто вказати, що місцеві активісти вже давно намагаються донести до українців справжню суть афери Корбана. Так підприємець Корольов, який зараз воює у лавах Нацгвардії України, зазначив наступне. Геннадій Корбан виводить народ України в оману, розповідаючи, що він керівник тероборони міста Дніпра. Насправді це не так. Корбан відкрив звичайну громадську організацію, таких у місті відкрито тисячі. Просто він назвав цю громадську організацію Центр територіальної оборони міста Дніпро. Саме цією назвою він ввів людей в оману. За фактом, це звичайнісінька громадська організація, але з гучною І хайповою для сьогоднішнього часу назвою. Не більше того, у нас будь-який громадянин може відкрити таку організацію і назвати її будь-якою назвою, наприклад, Організація Об'єднаних Націй або Космічний корабель, але це не означатиме, що це реально ООН або космічний корабель. Корбан створив цю організацію, щоб розкрадати гроші з міського бюджету під виглядом оборони, заявив Корольов. За його словами, справжня тероборона Дніпра наразі знаходиться на передовій лінії фронту на півдні України. Реальна тероборона міста Дніпро зараз перебуває на передовій, воює на півдні і не пускає ворога до Дніпропетровщини. До цієї регіональної тероборони Корбан не має жодного стосунку, тому що там реально треба воювати, там тебе можуть убити. Абсолютно усі воїни з Дніпра вважають Корбана самозванцем. Пройдисвітом і зрадником. Люди, які перебувають у реальній, а не фейковій теробороні, мають статус військовослужбовців, і цих людей точно не випускають за межі України. А керівництво тероборони поготів не зможе виїхати з України під час війни, оскільки керівники найчастіше мають доступ до секретної інформації. А цей чорт, коли йому захотілося, лишив територію України. Хочу нагадати, що безпеку Дніпра забезпечують не Корбан чи Філатов, безпеку міста та усієї країни забезпечують ЗСУ, Нацгвардія та реальна тероборона, наголосив нацгвардієць. Чим закінчиться епопея з Корбаном, невідомо. Усі крапки над «і» розставляться після війни, і кожен так званий герой має отримати по заслугах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки у коментарях.